Ви тільки розпочинаєте свій шлях в англійській мові, не знаєте, з чого почати і як правильно будувати прості речення. Я створив курс Step 1, ваш перший крок у граматиці, щоб ви впевнено стартували з основ англійської мови. В курсі 8 ключових граматичних тем для рівня А1, які допоможуть закласти міцний фундамент для подальшого навчання. Курс побудовано просто і логічно, щоб ви розуміли граматику, а не зазубрювали правила. Кожен урок буде містити відеоурок з чітким поясненням, теорію простими словами, практичні вправи для закріплення, контрольний тест і матеріали, які можна завантажити та роздрукувати. А найголовніше, доступ до курсу у вас назавжди. Ви навчаєтесь у власному темпі і можете повертатись до уроків у будь-який момент. Цей курс для вас, якщо ви хочете впевнено робити перший крок у граматиці, почати правильно будувати речення і говорити англійською без страху. Після курсу ви розумієте основні граматичні конструкції, зможете будувати прості речення правильно і отримати сертифікат про проходження курсу. Step 1 – це ваш перший крок у граматиці, ваш перший впевнений крок у світ англійської мови.